Це новий інтерактив від проекту UkrEvent, який називається WISHLIST. Цей інтерактив ви можете використовувати як на ювілеях, напевно, так, та на весіллях. Під інші заходи він, напевно, не зовсім підійде, але якщо ви зможете креативно його адаптувати, то можна використовувати майже всюди. Але створювався він під дні народження, ювілеї та весілля. Дивіться, у чому сенс цього інтерактиву. Він називається WISHLIST, напевно, ви навіть трошки здогадалися. Дивіться, заздалегідь при підготовці до вашого заходу ви просите ювіляра, наприклад, так, будемо розглядати це як ювілей, ювіляра або іменинника написати вам, давайте подивимось ось так, 5, тут є приклади 5, це слайд з 5 прикладами, є ось у такому оформленні, є 7 та є 10 далі. Ну, давайте повернемося там, де 5, щоб я вам все це пояснив. Дивіться, та ви просите його написати вам 5 своїх бажань, але бажань не фізичних. Тобто не так, що там я хочу новий iPhone, я хочу змінити машину, я хочу придбати там квартиру. Щось таке більше для душі. Тобто я там хочу зустріти світанок в горах, я хочу покататися там на яхті, я хочу там стрибнути з банджі-джампінга, так? Щось таке треба, щоб він написав, та ви просите його також написати вам імена 5 гостей, або там пари, наприклад. Тобто дивіться, як це працює. А можна робити в залежності від того, скільки у вас людей на святі, можна робити 7 бажань, але 5-7 це достатньо. Є навіть слайд на 10 бажань, але, ну, як показує практика, 5 або 7 це, напевно, максимум. Але якщо у вас там дуже багато гостей, можна використовувати слайд, де є 10 бажань. Або якщо це весілля, можна робити так, що 5 бажань від нареченого та 5 від нареченої. Або якщо це весілля, та ми розглядаємо слайд з 5 бажаннями, то тоді їх, ну, напевно, там особисті, ну, сімейні такі, хай це будуть бажання. Та дивіться, як це працює. Ви говорите про те, що заздалегідь при підготовці ви попросили молодят або ювіляра написати 5 своїх бажань. Та ось гості бачать їх на екрані, тобто хочу у спа, хочу на риболовлю, хочу в театр, все це редагується дуже просто. Хочу у ліс, хочу на яхту. Кожне з цих бажань ви можете розшифрувати так, щоб було зрозуміліше. Потім ви пропонуєте ювіляру або молодятам обрати одне з цих бажань. Наприклад, хочу у спа. Ювіляр каже далі. Та ось тут у режимі редагування ви вписуєте імена гостей. Та завдання таке, що коли він обирає бажання, ви натискаєте, воно зникає, Він повинен обрати цифру якусь зі слайду. Тобто він цифра 2, та там з'являється ім'я та прізвище тієї людини, яка повинна на протязі цього року, тобто наступного до наступного дня народження ювіляра або до першої річниці весілля молодят, він повинен якось конкретно вам розповісти, як він допоможе ювіляру або молодятам реалізувати це бажання. Тобто це такий інтерактив, щоб поспілкуватися з людьми, та ви йдете до гостя та розганяєте з ним. Та треба завжди просити конкретику. Тобто не те, що там хочу у спа. Ви йдете, Володимир, ювіляр хоче у спа, коли, як, куди, хто за це платить. Тобто це такий класний привід для жартів, для спілкування. Дуже-дуже круто працює, тому що це про людей, це про ювіляра, це така персоналізація, ну або про молодят. Дуже круто працює, використовували ми це і на весіллях, і на ювілеях практично завжди, як це ми придумали та воно з'явилося. Потім ви поспілкувалися та йдемо далі. Ювіляр обирає наступне бажання. Хочу у ліс, тобто ми там поїдемо, хочу там, не знаю, кудись там конкретно у ліс, ось, щоб там робити ось це. Ми далі говоримо, обирайте, він обирає номер 4. О, пробачте, натиснув два рази. Номер 4. Тобто ви йдете, ну знову тут однакові ім'я та прізвища, тому що все це редагується, тут ви будете вписувати імена ваших гостей. Ви йдете знову к гостю, або це може бути пара гостей, наприклад, там Олександр та Олена, і ви з ними спілкуєтесь, коли та як вони поїдуть разом з ювіляром у ліс, що вони там будуть робити, що ми беремо. Тобто потрібна конкретика, та навіть ви можете сказати ювіляру або молодятам, щоб вони все це записували, щоб це прям фіксувалося якось. Та на протязі наступного року до першої річниці молодят або до наступного дня народження ювіляра, або іменинника просто дня народження, іменинника наступного, всі ці бажання, вони повинні за допомогою гостей обов'язково реалізуватися. Дуже крутий інтерактив, щоб побовтати з гостями, щоб поспілкуватися з ними. Та дивіться, все це редагується. Коли ви натискаєте на бажання, вони зникають, щоб він не плутався. Є ось такий слайд з світлим візуалом. Є слайд також на 7 бажань та 7 гостей. Тобто натискаємо, воно все з'являється. Якщо вам потрібно, ви можете зробити цей розмір шрифту меншим, більшим, ну, меншим, як вам буде комфортно, тому що, ну, є там дуже такі там великі прізвища, ім'я, там, або якщо там є Олександр та Олена, та є ще одні Олександр та Олена, там буде потрібно вам ось тут написати Олександр та Олена Шляпко. Тобто тут просто ми шрифт робимо трохи меншим. Все це редагується, і дивіться, ось так працює світлий варіант та ось на 10 бажань. Але ще є тут така обратка, якщо так можна сказати. Дивіться, після того, як ви поспілкувалися, та потім пройде час, ви запускаєте презентацію ось з цього слайду. Ось він. Тут є 5 завдань для ювіляра. Ви кажете, ну або для молодят. Ви кажете про те, що, ну дивіться, так, ми там 40 хвилин тому або одну годину тому спілкувалися з приводу бажань нашого ювіляра, так, про WISHLIST. Всі ми все це зафіксували, тобто у вас очікує дуже цікавий рік наступний, але гості не розуміють, чому тільки вони сьогодні щось роблять, тому від вас буде потрібно ось зробити якісь там дуже легкі завдання, які ви теж можете разом з ювіляром пропрацювати. Дуже легкі. Та потім гості, які там є у грі, тобто вони щось обрали, або не гості, просто ювіляр, або гості, усі гості обирають, там, наприклад, відкриваємо завдання під номером 2, натискаємо, та ювіляр стукнеться з келихом з кожним з вас. Він встає та стукається келихами, так, випиваємо. І ось ці 5 завдань дуже простих, можна все це, щоб він виконав в моменті, або там на протязі якогось часу. Тобто це такий інтерактив-протяжка для того, щоб поспілкуватися з дуже класною механікою, дуже гарно працює, він обкатаний на практиці вже не раз, тому, напевно, користуйтесь, це дуже просто. Тобто заздалегідь ми обов'язково спілкуємося з ювіляром або молодятами з приводу їх бажань, вписуємо їх презентацію та беремо з переліку гостей, або сам ювіляр пише для вас тих гостей, які повинні будуть йому допомагати. Ми їх вписуємо в презентацію в залежності від кількості цих бажань. Ну там 7 бажань, 7 гостей, 10 бажань, 10 гостей. Ну тобто це зрозуміло. Поспілкувалися, розогнали, розм'яли їх, якось пожартували, та потім, ну, наприклад, там через годину, через півтори години ви запускаєте цю презентацію з цього слайду, та ювіляр або молодята дають таку обратку, так, з завданнями дуже простими. Ось якось так, напевно, не знаю, що ще вам розказати про цей інтерактив. Дуже класна механіка, працює завжди дуже гарно, тому користуйтесь, друзі.